Колектив обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка знову потішив прем'єрою. Цього разу для глядачів підготували італійську комедію «Любов до скону». Думки акторів і гостей довідувалася Юлія Марчук.
Театральний сезон майже завершується, а волинські шевченківці пригощають своїх глядачів прем'єрами. Цього разу режисер Дмитро Мельничук накинув оком на п'єсу італійського драматурга Альдо Ніколаї «Любов до скону».
Вона незвична, так, вона смішна, фінал такий дуже, дуже незвичний. Вона цікава акторам навіть була нашим, тому що це комедія в стилі гротеск.
Попри те, що комедія, вона наповнена глибоким змістом.
Більшість людей, які дивилися афішу, вони казали: "Ух, класно, чорна комедія, там еротика, все, зараз прийдемо, будемо угорати". От, ну, угорати десь будуть, але не постійно. Тобто є дуже багато моментів, над якими дійсно треба буде задуматися. Тобто під такою обгорткою гумору все-таки є проблеми, які існують в нашому житті.
Наталія Мельничук, виконавиця головної жіночої ролі, розповідає, що вона непроста. Актрисі довелося зрозуміти і передати риси героїні, які їй не імпонують.
Дуже часто буває, ми про себе кращої думки, ніж є насправді. От, і тому такий йшов супротив таких ексцентричних, занадто емоційних рис цієї героїні.
Вистава дуже динамічна із стрімким розвитком дії та зміною декорацій. Актори зізнаються, що в такому темпі працювати непросто, проте глядачі цього не повинні помітити.
Нелегко, чесно кажучи. Але, зрештою, все наше життя в такому шаленому темпі летить. Тому треба відповідати життю.
Цікавим режисерським задумом стали чотири образи, без яких вистава не набула потрібного змісту. Хто ж ці дійові особи і яке їхнє призначення, розповіли самі актори.
Там для когось ми можемо бути там богами, для когось ми
Добрими чи поганими ангелами.
да, добрими чи поганими ангелами-охоронцями, для когось ще кимось.
<laughs> От.
Тобто це вже як глядач сам собі придумає
Придумка, ну, слуги сцени, які виконують певну, ну, від них багато чого залежить.
певну роботу. Да.
Ми вносимо якусь динаміку, певний, задаємо темп. От, вистава стає динамічна, ну, вносимо ще більше якогось комізму, такого чисто нашого. Ну, і ми просто зв'язуємо всі кусочки в єдине ціле, от, бо можна було просто, знаєте, поставити круг і крутити на крузі і міняти місця дії. Ну, я думаю, так набагато цікавіше глядачу, динамічніше, ну і нам є робота. От.
Вистава прекрасна, оскільки вона об'єднала покоління. Дуже приємно бачити, що в залі є і люди дорослі, і люди молоді, і навіть юні. Ось це прекрасно, що наше мистецтво вміє об'єднувати покоління, причому на високопрофесійному рівні, з чудовою грою акторів.